Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо деякі задачі про піраміду з профільного рівня Мерзляк, Геометрія 11 клас. Так, номер 3.15. До речі, в математиці стандарт це номер 18.14. Основою піраміди МАБЦД є паралелограм АБЦД, діагональ БД якого дорівнює 4. Висота піраміди проходить через точку перетину діагоналей основи, а бічне ребро МА, що дорівнює 8 см, утворює з площиною основи кут 45 градусів. Знайдіть ребро МД. Ну, робимо малюнок. Основою піраміди є паралелограм. Так. Малюємо паралелограм. Що тут сказано? Висота проходить через точку перетину діагонали. Проводимо діагоналі. Так, висота через точку перетину діагоналей. А, Б, С, Д. Висоту піднімаємо. Вершина піраміди – це точка М, бо у нас піраміда М, А, Б, С, Д. І з'єднуємо з вершинами основ. Це чотирикутна піраміда, бо в основі чотирикутник, нагадую ще раз. Так, щось трошки. Так. І так, діагональ БД дорівнює 4. БД у нас 4. Так, ну де тут підписати краще? Ну, якось отут 4 см. Це БД. Так, висота піраміди проходить через точку перетину діагонали основи, а бічне ребро МА, що дорівнює 8 см, бічне ребро 8 см, утворює з площиною основи кут 45 градусів. Значить, кут між прямою і площиною – це кут між прямою і її проекцією. Проекція ребра МА на площину АБЦ це буде відрізок АО. Значить, кут це оцей буде. Ось він. 45 градусів. Кут МАО 45 градусів. Знайдіть ребро МД. Нам треба знайти МД. Так, ребро МД. Ну, давайте спочатку зрозуміємо, з якого взагалі трикутника ми будемо шукати ребро МД. Тобто починаємо з кінця задачу. Да? Завжди, як я кажу, шукаємо прямокутний трикутник. Ось він. МОД. У нього оце кут О прямий. Значить, нам треба знати, там ми кута жодного не знаємо, тому треба знати дві інші сторони цього прямокутного трикутника МО і ОД. Це катети. Ну, ОД ми знаємо, да? ОД. ОД Це половинка БД, тому що у паралелограма діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Тобто це буде 2 см. Вже знаємо. Залишилося знайти МО або ОМ, висоту. Ну, висоту ми будемо шукати з іншого прямокутного трикутника. Давайте подивимось шукати прямокутний трикутник, куди входить висота МО, крім оцього, що ми вже позначили. Ну, це МОА. Чому ми вибрали цей прямокутний трикутник? Та тому що тут є одна зі сторін і є кут. Так, дивимось. От у нас прямокутний трикутник ми розглядаємо АОМ або МОА, кут О дорівнює 90 градусів. Що ми бачимо? В цьому прямокутному трикутнику один із кутів 45. Ну, якщо один 45, то і другий 45. Бо сума гострих кутів прямокутного трикутника у нас 45 градусів. То оцей кут теж 45 градусів. Ну, якщо у нас два кута 45 градусів у трикутника, то це рівнобедрений трикутник. І у нього сторони АО і ОМ однакові. А ми знаємо, що у рівнобедреного прямокутного трикутника, от рівнобедрений прямокутний трикутник, якщо гіпотенуза дорівнює С, то катети дорівнюють С поділити на корінь із 2. Якщо, нагадую, у нас катет дорівнює А і А, два однакових, то гіпотенуза дорівнює А помножити на корінь із 2. Тобто це поділити на корінь із 2 – це операція обернена до множення на корінь із 2. Отже, у нас МО або ОМ дорівнює 8 поділити гіпотенузу АМ поділити на корінь із 2. Дорівнює, позбудемося раціональності, домножимо на корінь із 2, домножимо на корінь із 2, тут буде 2, скорочуємо з 8, це тут 4. Знизу одиничка, тобто нічого не пишемо, 4 коренів із 2 сантиметрів. ОМ ми знайшли. Все. Тепер можемо розглядати червоний прямокутний трикутник, тобто трикутник МОД. Кут О дорівнює 90 градусів. В ньому у нас є два катета. Один катет – це 2, я отут підпишу 2. А другий катет ми знайшли 4 коренів із 2. Ну, звісно, що за теоремою Піфагора ми знаходимо МД, квадрат гіпотенузи. МД в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів, тобто 2 в квадраті плюс 4 коренів із 2 в квадраті дорівнює 2 в квадраті – це 4, плюс 4 коренів із 2 – це 4 в квадраті – це 16, помножити корінь із 2 в квадраті, тобто кожне число окремо в квадрат, да? Це буде 2.
Отже, це плюс 32. Це буде 36. МД тоді дорівнює 6 сантиметрів. Корінь з 30, 36 – це 6 сантиметрів. Все, оце наша відповідь. Так, поїхали далі. <clears throat> Наступна задача. 30-ту я б хотіла розібрати сьогодні і 32-гу. Сторона основи правильної трикутної піраміди дорівнює А. Значить, правильна трикутна піраміда в основі трикутник, бо називається трикутна піраміда, і він правильний, тобто рівносторонній. Так, ну малюємо одразу. А, ні, давайте прочитаємо до кінця. А двогранний кут піраміди при ребрі основи дорівнює альфа. Знайдіть площу повної поверхні піраміди. Так, і так у нас трикутна піраміда. В основі трикутник. Ну, давайте ще так. Так, вершина. З'єднуємо з вершинами основ. Так, він там не позначений, да? Просто сказано. Ну, давайте позначимо А, Б, С, М. Так, сторона основи правильної трикутної дорівнює А. Тобто кожне ребро основи у нас дорівнює А. А двогранний кут піраміди при ребрі основи дорівнює альфа. Значить, щоб двогранний кут при ребрі основи показати, нам треба провести висоту до основи. Точка О нехай буде. Так, висота. І тепер ми проводимо висоту в бічній грані, в будь-якій. Наприклад, отут я проведу висоту, позначу, що це висота, поставлю там точку К, наприклад, і з'єднаю з точкою О. І оце, кут МКО це буде двогранний кут при ребрі основи, дорівнює альфа. Так, знайдіть площу повної поверхні піраміди. Так як піраміда правильна, то всі двогранні кути у нього однакові. А якщо це двогранні кути, то точка О є центром вписаного і описаного кола навколо цього правильного трикутника. Точка О є центром вписаного і описаного кола. Так, знайдіть площу повної поверхні піраміди. Площа повної поверхні складається з площі основи, тобто трикутника АБЦ, плюс площі бічної поверхні. Площа бічної поверхні, формулу ми пам'ятаємо, це 1 друга периметр основи помножити на апофему. Апофема – це МК у нашому випадку. Так. Добре, ну, периметр основи ми знаємо.
Периметр основи ми одразу можемо знайти. Це у нас сума трьох сторін однакових, тобто 3А. Хорошо. Поїхали далі. МК треба знайти. Ну, ми зараз шукаємо площу бічної поверхні. Да? МК треба знайти. Звісно, що МК ми будемо шукати з прямокутного трикутника. Да? МК, в який прямокутний трикутник входить? В МОК. Кут О прямий. Ну, я вже цього не буду писати. Да? Отут кут О прямий, і в ньому є у нас тільки кут альфа. Але ми можемо знайти ОК. ОК – це радіус, ну, так як О – центр вписаного або описаного кола, а точка К – це точка дотику ребра або сторони трикутника АБЦ, то ОК – це радіус описаного, ой, вписаного, звиняйте, кола. Чому? Тому що ось у вас трикутник, а що таке коло, вписане в трикутник? Воно дотикається до кожної сторони цього трикутника. Ось коло вписане в трикутник, точки дотику. Так, до сторін цього трикутника. А радіус вписаного кола, R маленьке, яке оце дорівнює ОК, є така формула. Це А поділити на 2 коренів із 3. Оце формула. Нагадаю, радіус описаного кола R дорівнює навколо правильного трикутника це А поділити на просто корінь із 3. Тобто ми можемо зробити висновок, що у нас радіус описаного кола в два рази більше, ніж радіус вписаного кола. Так, ну нас зараз описане не цікавить, тільки вписане. Отже, знаходимо ОК, ОК, ну ми його знайшли, бо у нас же сторона А, це сторона трикутника. Так, все, ми його знайшли, ОК. І тепер можемо з трикутника МОК, де кут О дорівнює 90 градусів, знайти МК, апофему. Нам що треба знайти? Нам треба знайти МК, це гіпотенуза. Та, ось вона, гіпотенуза. А у нас є катет, прилеглий до кута альфа. Якщо у нас застосовується катет, прилеглий до кута, і треба знайти гіпотенузу, то це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, це косінус. Отже, з цього трикутника косінусу цього кута альфа це буде відношення прилеглого катета до гіпотенузи МК. Давайте виразимо з цього МК. Перепишемо тут одиничку, щоб було як пропорція. З цієї пропорції МК знаходимо правилом хреста. Тобто множимо числа, які лежать навхрест, відомі, тобто 1 на ОК, і поділити те, що навпроти невідомого МК.
Тобто ОК поділити на косинус альфа. ОК у нас ось воно. Підставляємо А поділити на 2 коренів із 3, і тут косинус альфа. Так, знайшли МК. Тепер можемо записати S бічної поверхні дорівнює 1 друга. Периметр основи ми бачимо, де 3А. І помножити на МК. Ось воно. Так. Це А поділити на 2 корінь із 3 косинус альфа. Ну, звісно, що тут скрізь можна приписати як дріб. Що ми тут бачимо? Скоротити ми можемо тільки 3 і корінь із 3, це буде тут корінь із 3 залишиться. Ну, більше нічого, множимо. Значить, А на А, А квадрат коренів із 3, знизу 2 на 2 – 4, косинус альфа. Так, тепер S основи. S основи у нас є така формула. S трикутника правильного дорівнює А квадрат корінь із 3 поділити на 4. Значить, дивіться, на НМТ такі формули вам потрібні, оці три про правильний трикутник, оця, оця і оця, але в довіднику її немає. Можна інакше знайти, але це час витрачається у вас. Тому краще, якщо ви хочете високий результат, то треба знати оці формули три для правильного трикутника. Так, і так, ну, нам тут нічого писати, оце ми знайшли S основи. Бо у нас сторона основи А, як і тут в формулі. Все підставляємо, все разом. S повної поверхні у нас дорівнює S основи А квадрат корінь із 3 на 4 плюс S бічне. S бічне, ось у нас, да? Це буде теж А квадрат корінь із 3 на 4 косинус альфа. Ну, до речі, на НМТ більш за все у відповіді виносять спільний множник за дужки. А це у нас буде а квадрат корінь із 3 на 4. Від першого залишається одиничка, бо ми ж поділили на точно такий вираз, значить залишається одиничка плюс, а тут, ну, поділили на оцей вираз, тобто залишається одиничка на косинус альфа. Косинус альфа в знаменнику у вас не просто 1 плюс косинус альфа, а 1 плюс одиничка на косинус альфа. Все, оце остаточна відповідь. Це у нас відповідь. Так, наступна задача 3.32. Зараз я її сюди перенесу.
Ой. Так, 3.32. Апофема правильної чотирикутної піраміди дорівнює 6 см та утворює з площиною основи кут 60 градусів. Знайдіть площу бічної поверхні піраміди. Так, правильна чотирикутна піраміда. Це означає, що в основі у нас квадрат, але ж ми його малюємо у просторі як паралелограм. Так, звісно, що якщо правильно, то основа висоти буде точка перетину діагонали цього квадрата. Піднімаємо висоту, з'єднуємо з вершинами основ. Так, А, Б, С, Д, М. Так, апофема правильної чотирикутної піраміди дорівнює 6 см. Ну, давайте позначимо, по-перше, що це квадрат, що всі сторони однакові для себе, щоб не забувати. Апофема. Проводимо апофему. Ну, саме проще проводити в цьому от правій бічній грані. Апофема – це під прямим кутом, це висота бічної грані. Так, вона дорівнює МК. У нас буде 6 см. МК дорівнює 6 см. Так, позначу тут 6. І утворює з площиною основи кут 60 градусів. Значить, з площиною основи, отже, нам треба цю точку О, точку перетину діагонали, з'єднати з точкою К. Звісно, що це прямокутний трикутник МОК. І оцей кут у нас, ось він 60 градусів, сказано. Знайдіть площу бічної поверхні. Значить, площа бічної поверхні S бічне у нас дорівнює 1 друга периметр основи на апофему, в даному випадку МК. Ну, апофема позначається маленькою буквою L у вас там в довіднику. Так. І так, дивимось. Ну, МК у нас є. Нам треба знайти площу основи, а для цього треба знайти сторону. А щоб знайти сторону, ми бачимо, що у нас відрізок ОК це буде половинка нашої сторони нашого квадрата. Чому? Поясню. От у вас квадрат. Ви провели діагоналі. Оце точка О. Отут ви провели перпендикуляр сюди, це точка К. Ну, значить, ОК буде половинка від всієї сторони квадрата. Знаходимо ОК. Звісно, що ми його розглядаємо з трикутника МОК. Кут О дорівнює 90 градусів, завжди шукаємо прямокутний трикутничок. І що в ньому є? У ньому є гіпотенуза 6 см і є кут 60 градусів, прилеглий до катета ОК. Ну, звісно, що це буде Хоча можемо скористатися, от можна скористатися означенням косинуса, а можна скористатися чим? Тим, що інший гострий кут цього прямокутного трикутника у нас буде 90 мінус 60 – 30 градусів. А ми знаємо, що проти кута 30 градусів лежить катет два рази менше гіпотенузи. Отже, ми можемо зробити висновок, що ОК у нас дорівнює 3 см за властивістю кута 30 градусів, за кутом 30 градусів. Так. І так, 3 см ОК, значить АД, тобто сторона квадрата у нас дорівнює 6 сантиметрів. Це периметр основи, це 4 сторони, 4 по 6 см, 4 помножити на 6, це 24 см. Так, і все. С бічне дорівнює 1 друга, периметр основи 24 помножити на 6. Ну, скорочуємо. Що б тут скоротити? Ну, 2, 4, 2, 12. 12 на 6 – це 60 плюс 12, це 72 сантиметри квадратні площа. Так, на цьому все. Завершую. Дякую вам за увагу. Всім гарного дня. До побачення.